У Сумах у неділю п'ятнадцятого грудня стартував сезон дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років у відкритому чемпіонаті міста Суми з футзалу серед ветеранів вікової групи п'ятдесят п'ять років і старше. Відкрився він ось цим поєдинком. У ньому зустрілись команди «Динамо» та «Фортуна».
У складі бронзового призера минулого сезону команди «Фортуна» вони на гру вийшли у синіх футболках, грає шістдесятичотирирічний Віктор Кузьменко. Третій рік сьомий номер «Фортуни» боронить кордони нашої країни у лавах добровольчого формування територіальної громади. На початку війни гімном на трубі вселяв віру сусідів у нашу перемогу. Проте при нагоді не забуває про улюблену гру.
Я дуже багато тренуюсь, з молоду займаюсь спортом у гарній формі, і тому і в п'ятдесят п'ять граю, і шістдесят граю, і вже можу шістдесят п'ять.
Тим часом, поки триває гра «Динамо-Фортуна», до наступного поєдинку готуються гравці команд «Зіконі» та «Серж».
Це одне з головніших, де ми можемо, ну, подій, де ми можемо зібратись, поспілкуватись, поділитись один з одним своїм оптимізмом і, головне, переможними настроями.
Ми хочемо показати, що, що Суми місто прифронтове, воно живе, воно жило, воно буде жити і життя буде продовжуватися.
Перший тайм першого поєдинку нового сезону матчу «Динамо» проти «Фортуни» завершився з рахунком два один на користь синіх. Футболісти у червоних футболках, футболісти «Динамо» відкрили рахунок у зустрічі, але суперники відповіли на це двома голами. Причому другий гол у ворота «Динамо» забив саме Віктор Кузьменко. У другому таймі забили лише один гол, тож з рахунком три один першу перемогу у новому сезоні святкували футболісти «Фортуни». У поєдинку «Зіконі» Серж перемогу у першому таймі святкували білі футболісти «Зіконі». Другий тайм матчу завершився в нічию два два, тож перемогу у матчі з рахунком чотири два святкувала команда «Зіконі». Таким чином, перший тур сезону, у якому візьмуть участь чотири команди, завершився. Після нього у лідерах «Зіконі» та «Фортуна». Нижче у таблиці розташувались «Динамо» та «Серж». Команди у сезоні дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий зіграють у три кола. Тим часом у третьому турі відкритого чемпіонату міста Суми серед ветеранів вікової групи сорок років і старші сьогодні були зіграні два матчі з трьох запланованих. Паритет з рахунком вісім чотири переміг Бінго, а Оріон з рахунком три шість поступився Україні. Матч Деметра Старт був перенесений на іншу дату і буде зіграний пізніше. Турнірну таблицю чемпіонату очолює Україна: три гри, дев'ять очок. Паритет має шість очок у трьох поєдинках. По три набрали Барса після однієї гри та Діметра після двох. Поки без очок йдуть Оріон, Старт та Бінго. Олександр Качанов, Євген Абрасімов, Анна Волох. Суспільне новини Суми.